Ах, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, коли ще не було стрімінгу, а фільми ми чекали на телебаченні тижнями. Коли незалежне кіно штурмувало великі екрани, а блокбастери ще не втратили душу. У цьому огляді ми пройдемося по кращих стрічках того року, не як критики, а як глядачі, які просто люблять кіно. Я вас вітаю, мене звати Олексій, сьогодні хочу поділитися підбіркою фільмів тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Серед цих фільмів є фільми, які, можливо, ви бачили по телевізору, можливо, ви бачили через певні роки, а можливо, взагалі ви ці фільми не бачили, тому я впевнений, що вам буде цікаво, беріть щось солодке, чай, каву та дивіться відео до кінця. Присяжна. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, прем'єра була у лютому, жанр трилер, драма, режисер Брайан Гібсон. У головних ролях Демі Мур і Алек Болдвін. Сюжет у двох словах. Звичайна жінка Енні погоджується бути присяжною у справі мафії, але все виявляється набагато страшнішим. Вона потрапляє під тиск харизматичного, але небезпечного вбивці клубу виконання актора Алека Болдвіна, який шантажем змушує її впливати на вирок присяжних. Цікаві факти. Демі Мур знялася в цьому фільмі на піку своєї популярності після фільму «Привид» та «Непристойної пропозиції». Алек Болдвін створив по-справжньому зловісного антагоніста. Його персонаж одночасно чарівний і лякаючий. У фільмі звучить тема материнства та сили, коли головна героїня бореться за життя свого сина. Це один із ранніх фільмів Джозефа Гордона Левіта, який тоді ще був юним актором. Чому варто переглянути? Якщо тобі подобаються психологічні трилери, у яких прості люди потрапляють у надзвичайні складні ситуації, «Присяжна» тримає в напрузі до останньої хвилини. Фільм задає важливі питання про мораль, страх і сміливість. Спокушення няньки. Жанр трилер, кримінал, драма. У головних ролях Керрі Рассел та Стівен Колінс. Режисер Девід Бертон Моріс. Сюжет коротко, але з інтригою. Молода няня Дженні, виконання акторки Керрі Рассел, доглядає за дітьми багатої сім'ї. Все здається нормальним, аж поки її роботодавицю знаходять мертвою. Вдовець веде себе занадто привітно, і поступово Дженні розуміє, вона втягнута у смертельно небезпечну гру, де її чарівність не захист, а пастка. Цікаві факти. Керрі Рассел зіграла одну із зі своїх перших головних ролей, ще до того, як стала зіркою серіалу Fly City. Фільм знято для телебачення, але виглядає як повноцінний трилер із напругою на рівні Голлівуду. Сюжет натхнений реальними новинами про злочини в родинах, де няньки ставали свідками або жертвами драм за закритими дверима. Чому варто подивитися? Це ідеальний вечірній трилер у стилі дев'яностих, коли прості люди потрапляють у складні ситуації, де довіра може коштувати життя, атмосфера напруга обману і прихованого страху робить «Спокушення няньки» справжньою класикою.
Час вбивати – емоційно сильна драма, що не залишає байдужим. Жанр драма, трилер, судова драма. Режисер Джоел Шумахер. За мотивами роману Джона Грішема. У головних ролях Меттью МакКонахі, Сандра Буллок, Семюель Л. Джексон, Кіфер Сазерленд і Дональд Сазерленд. Сюжет із драмою та силою. У маленькому південному містечку Міссісіпі стається жахливе. Двоє расистів жорстоко знущаються з маленької чорної дівчинки. Її батько Карл, виконання актора Семюель Л. Джексон, не чекає на правосуддя і вбиває гвалтівників. Тепер на лаві підсудних він сам. Чи має право батько на помсту? Питання. Чи може молодий адвокат, виконання актора Меттью МакКонахі, переконати журі, що іноді вбивство – це єдиний шлях до справедливості? Цікаві факти. Це перший прорив МакКонахі у великому драматичному кіно. Його виступ емоційний, щирий і потужний. Семюель Л. Джексон вважає роль Карла однією з найкращих у своїй кар'єрі. Фільм піднімає гострі теми расизму, справедливості, закону і моралі, і навіть через десятиліття звучить актуально. Знятий за одноіменним романом Джона Грішема, автора бестселерів про юристів і судові драми. Чому варто подивитися? Час вбивати – це не просто судова драма. Це емоційний вибух, що змушує ставити незручні питання. Чи є межа терпінню, чи може звичайна людина взяти закон у свої руки і бути правою. Джеррі Магуайер – це справжній хіт дев'яностих, який поєднав у собі спорт, кохання і силу особистості. Жанр драма, романтика, спорт. Режисер Кемерон Кроу. У головних ролях Том Круз, Рене Зельвегер, Куба Гудін молодший. Сюжет, який надихає. Джеррі Магуайер – успішний спортивний агент, який у один момент втрачає все – роботу, колег, клієнтів, але не віру в себе. З ним залишається лише одна дівчина, бухгалтерка Дорозі, виконання акторки Рене Зельвегер, і один клієнт, харизматичний футболіст Род, виконання актора Куба Гудін молодший, який вимагає «Show me my the money». Це історія про другий шанс, чесність, справжнє кохання і боротьбу за себе у бізнесі, в житті і в серці. Цікаві факти. Том Круз був номінований на Оскар за цю роль, а Куба Гудін молодший його виграв. Це фільм, де спорт тло, а головне людські стосунки і пошук сенсу. Сам Кемерон Кроу написав сценарій під натхненням від реальної історії спортивних агентів. Чому варто подивитися? Це не просто романтична драма, це мотиваційна історія про те, як втратити все і знайти щось набагато цінніше. Якщо ти любиш фільми, які надихають на зміни, Джеррі Магуайер для тебе.
Феномен – це справжній душевний фільм з елементами дива, який змушує повірити у щось більше. Жанр драма, фантастика, романтик. Режисер Джон Тертлау. У головних ролях Джон Траволта, Кіра Седжвік, Форест Вітакер і Роберт Дювал. Сюжет, який зачіпає за серце. Звичайний механік Джордж, в виконанні актора Джон Траволта, святкує день народження у рідному містечку. Вночі він бачить спалах світла, і відтоді його розум починає працювати на рівні генія. Він починає читати десятки книг за день, вивчає іноземну мову, вирішує складні наукові задачі. Люди вражені і водночас бояться його. Але справжня таємниця Джорджа не у суперздібностях, а в тому, чому з ним це сталося. Цікаві факти. Джон Траволта зіграв одну з найзворушливіших ролей у своїй кар'єрі, без пафосу, але з глибокою емоційністю. Саундтрек фільму, особливо після Change the World у виконанні Еріка Клептона, став легендарним. Фільм порушує теми страху перед незвичним, сили любові та короткочасності життя. Це не фантастика в класичному сенсі. Це глибока людська драма з нотками магії. Чому варто подивитися? Феномен – це фільм, який тихо, але глибоко торкається душі. Він змушує переосмислити, що справжнє диво, не здібності, а любов, дружба і життя саме по собі. Стирач – справжній бойовик дев'яностих у стилі Арні рятує всіх і все. Жанр бойовик трилер. Режисер Чарльз Рассел. У головній ролі Арнольд Шварценеггер, Ванесса Вільямс і Джеймс Кан. Сюжет у стилі на межі. Джон, виконання актора Арнольда Шварценеггер, працює у програмі захисту свідків. Його робота – стирати особливості людей, яким загрожує смерть. Але коли він рятує жінку, яка володіє інформацією про надсекретну торгівлю зброєю, він сам опиняється під прицілом і розуміє, що зрада всередині самої системи. Тепер він має не лише стерти її минуле, а й врятувати майбутнє С Ш А. Цікаві факти. Це один із останніх великих бойовиків Арнольда дев'яностих, до того як він став губернатором Каліфорнії. У фільмі є сцени з лазерними рушницями та алігаторами, які стали культовими серед фанатів екшену. Саундтрек, вибухи, переслідування – все по класиці. Чому варто подивитися? Стирач – це вибуховий екшен із тієї епохи, коли герої не ховались за ефектами, а вирішували все кулаками, гумором і стилем. Якщо ти фанат дев'яностих, обов'язково додай цей фільм у список переглядів. Прибрати перископ – морська комедія, яка заряджає настрій і трішки божевільна, як і її головний герой. Жанр комедія, військова сатира.
Режисер Девід С. Ворд. У головних ролях Келсі Гремер, Роб Шнайдер, Лорен Голі. Сюжет із гумором і хвилями. Командир В М Ф Том, виконання актора Келсі Гремер, неординарний офіцер із нестандартним підходом до справи. Йому дають останній шанс очолити ржавий дизельний підводний човен часів Другої світової і провести навчання проти сучасного флоту С Ш А. Його екіпаж — повний хаос, хулігани, дивакуваті новобранці, навіть дівчина-офіцер. Але саме ця шалена команда може здивувати всіх, бо коли ставки високі, виграють не ті, у кого найновіша техніка, а ті, хто не боїться мислити нестандартно. Цікаві факти. Це морська версія поліцейської академії. Гумор, гротеск і повний абсурд, але з чарівністю. Келсі Гремер – зірка серіалу «Фрейзер», блискуче поєднав інтелект і божевілля у своїй ролі. Багато сцен імпровізовані, це додає справжньої комедії драйву. Попри комедійну форму, фільм іронізує над бюрократією у збройних силах і цинічністю нестандартного мислення. Чому варто подивитися? Прибрати перископ – це чудова комедія для вечора, коли хочеш просто посміятися і трохи зануритись у морське безумство. Весело, дотепно і з приємним посилом. Не варто недооцінювати тих, хто не вписується в систему. Зламана стріла – вибуховий бойовик із ядерною загрозою та зрадою. Жанр бойовик трилер. Режисер Джон Ву. В головних ролях Джон Траволта, Крістіан Слейтер, Саманта Матіс. Сюжет з напругою на максимум. Двоє пілотів військово-повітряних сил С Ш А, майор Дікінс, виконання актора Джон Траволти, та капітан Гейл, виконання актора Крістіана Слейтера, виконують тренувальний політ з ядерною зброєю на борту. Але все йде не по плану. Дікінс зраджує і викрадає боєголовки, щоб продати їх терористам. Гейл залишається єдиним, хто може зупинити колишнього наставника і врятувати мільйони життів. Цікаві факти. Зламана стріла – це військовий термін, який означає втрату ядерної зброї. І так, це справжня загроза у фільмі. Джон Траволта блискуче зіграв лиходія, харизматичного, холоднокровного і трохи божевільного. Режисер Джон Ву – майстер сильного екшену, додав у фільм свої фірмові елементи слоумо, вибуху і дуелі зі стріляниною. Саундтрек до фільму написав Ганс Циммер. Його музика робить погоні та бої ще напруженішими. Чому варто подивитися? Зламана стріла – це класика дев'яностих, коли злодії були харизматичні, герої відчайдушні, а ставки ядерні. Ідеально для любителів динамічного екшену з хорошим стилем і драйвом. Сержант Білко – комедія, де армія перетворюється на казино з гумором і махінаціями. Жанр комедія, військова сатира. Режисер Джонатан Лін. У головних ролях Стів Мартін, Ден Ейкроф, Філ Хартман. Сюжет у стилі «Армія на виворіт».
Сержант Ерні Білко, виконання актора Стів Мартін, командир армійського підрозділу, який більше влаштовує азартні ігри, парі та бізнес-схеми, ніж військові навчання. Його база – це рай для солдатів-ледарів. Тут грають у покер, ведуть тіньову економіку і насолоджуються життям. Але коли до частини приїздить його старий ворог, щоб провести перевірку і зруйнувати всю імперію Білко, комічний хаос гарантований. Цікаві факти. Фільм заснований на культовому серіалі тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, але переосмислений в стилі дев'яностих. Стів Мартін у своєму класичному амплуа, харизматичний шахрай, якого неможливо не любити. Гумор в фільмі легкий та іронічний, із нотками старого доброго військового пародійного формату. Це один із тих фільмів, де армія не про зброю, а про абсурд командирів, фантазерів і добрий сміх. Чому варто подивитися? Сержант Білко – це комедія для всіх, хто любить легкий армійський гумор, харизматичних аферистів і трохи безладу в казармі. Стів Мартін блищить у ролі сержанта, який може порішати будь-що навіть у формі. Казам – незвичайна комедія з елементами фентезі, яка подарує тобі ностальгію про дев'яності. Жанр комедія, фентезі, сімейний. Режисер Пол Мішель. В головних ролях Шакіл О'Ніл, Франсіс Капра, Наташа Ліон. Сюжет магія та баскетбол. Коли малий хлопець на ім'я Макс, виконання актора Франсіс Капра, потрапляє у скрутне становище, він випадково звільняє джина на ім'я Казам, виконання актора Шакіл О'Ніл, який вже давно був зачинений у магічній банці. Казам – це незвичайний джин. Він величезний, з небезпечними жартами і бажаннями стати популярним у світі людей. Макс має три бажання, але йому потрібно якось домовитись з магічним джином, щоб вони з ним стали друзями і разом вирішили проблеми хлопця. Звісно, у фільмі багато баскетболу, гумору і чарівних моментів. Цікаві факти. Шакіл О'Ніл – легенда баскетболу, зіграв роль джина в одній з перших своїх кіноробіт. Його величезна фізична форма та природна харизма додають фільму особливого колориту. Попри те, що фільм не став величезним хітом на момент виходу, він здобув культовий статус серед любителів дев'яностих завдяки своїй казковій атмосфері та веселому настрою. Це один із тих фільмів, де екшен, магія та фантазія органічно переплітаються з гумором і людськими цінностями. Чому варто подивитися? Казам – це легка комедія, яка добре підійде для сімейного перегляду. Якщо хочеш відчути атмосферу дев'яностих, поринути у чарівний світ джинів і баскетболу, а також посміятися в душі, цей фільм для тебе. Маю надію, що вам сподобалася моя підбірка фільмів. Якщо вам щось було цікаве, щось нове, щось ви взагалі не бачили, Але, можливо, і щось бачили. Знову ж таки, напишіть коментар, що не бачили і що бачили. Буде цікаво почитати і порекомендуйте ваші е, фільми, які вам подобаються із тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Жанр неважливо. Просто напишіть фільм, мені цікаво буде почитати. Тому до зустрічі в нових відео. Лайк, підписка, коментар.